Олександрійська громада отримала сумну звістку. Загинув Євген Красько. Останній бій захисник прийняв тринадцятого липня, виконуючи бойове завдання в Покровському районі Донецької області. двадцять першого липня – день його народження. Йому мало би виповнитися тридцять два роки. У солдата залишилися мати і сестра. Про це повідомила прес-служба міської ради. Волонтер Володимир Чех звітує про чергові відправки для військових. На сім підрозділів передали двадцять п'ять маскувальних сіток, рулон чорної плівки, двісті металевих скоб, ліки. Волонтер на власній сторінці дякує всім, хто донатить, допомагає з плетінням сіток та виготовленням скоб та оголошує нові збори на нові запити військових. Треба дві з половиною тисячі гривень на закупівлю арматури для виготовлення замовлених п'ятсот металевих скоб. Деталі та реквізити на сторінці Володимира Чеха. У бібліотеці для юнацтва, що знаходиться по проспекту Соборному сто, тривають індивідуальні консультації з адвокатом у межах проєкту «Разом Хаб». Вони безоплатні, відбуваються щосуботи з дванадцятої до чотирнадцятої. Попередній запис за телефоном нуль дев'яносто три чотириста вісімдесят п'ять вісімдесят один двадцять сім. Правову допомогу надає адвокат Валерій Боровський. Відвідувачі отримують відповіді на свої питання та покрокові інструкції для розв'язання юридичних ситуацій. На сторінці Палацу культури Світлопільського привітали солістку ансамблю «Нові імена» з перемогою у міжнародному конкурсі. Анастасія Овсяннікова, співачка зразкового вокального ансамблю «Нові імена», викладачка Наталія Заболотнікова виборола друге місце на міжнародному конкурсі талантів з очним туром та освітніми програмами і отримала представлення на Алеї зірок України. Її талант високо оцінило міжнародне журі з Великої Британії, США та України, а також українська дирекція та керівники фахових груп конкурсів. Рятувальники Кіровоградщини пройшли спеціалізоване навчання з протимінної діяльності. Тренінг для особового складу гарнізону Де Ес Ен Ес провела компанія Global Clearance Solution Ukraine. Учасники вивчали види та ознаки вибухонебезпечних предметів, опрацьовували алгоритм дій у разі їх виявлення, вдосконалювали навички надання домедичної допомоги у випадку надзвичайної ситуації, проходили практичні заняття для закріплення знань, пише прес-служба Де Ес Ен Ес.